Ось чому вони пішли, ось вони звідси заходять на Шевченка, на Новотроїцьке і намагаються пробити встик на Піщане. На цю позицію, яка чорним виділена, чорна смуга на карті, стрілочка, чорна смуга, подивіться, між Шевченка і Новотроїцьке. От ворог просто прийшов у гості. Платники, дякую. Українські платники податків скинулись грошима. Українські воїни, ну я не знаю, яка там організація, кажуть, що це ДССТ, Міністерство оборони, служба транспорту побудувала. Підготували якісні позиції і внаслідок неадекватних управлінських рішень, за які несуть відповідальність, просто можу сказати це, ОТУ Донецьк і ОСУВ Хортиця, які просто не володіють обстановкою, можливо, не спілкуються з комбригами, не спілкуються з комбатами, як ми бачимо. От комбата 108-го батальйону, який там був, його явно ніхто не питав. Вони навіть не питають, не те, що не приїжджають в окоп, вони навіть не цікавляться думкою підлеглих командирів. В результаті цей укріплений район просто українські платники податків подарували російським окупантам. І звідти ворог розгортає наступ. І от я вам хочу сказати, вони зайшли в Шевченко, і зараз, дякуючи воїнам 425-го штурмового батальйону «Скала», які ведуть зараз бої за Новотроїцьке і Шевченко, ці села вдалося втримати. Ці бійці знов-таки заходили в бій сходу. Вони вибивали противника звідти, де він вже просунувся і зайшов. І якби у нас не було там таких бійців-штурмовиків, якби «Скала» не була боєздатним підрозділом, то ми би втратили зараз ці два села. Там просто не було нічого, що могло б зупинити російський наступ. Все це зроблено знов без планування, без підготовки, сходу, сходу, вперед-вперед, без дорозвідки. В таких самих умовах заходить туди на лінію оборони 32-га бригада. Люди є, ну, часу на підготовку не дали, але люди є. Я хочу подякувати тут воїнам 32-ї механізованої бригади, воїнам 425-го штурмового батальйону «Скала», воїнам 155-ї механізованої бригади, деякі підрозділи якої теж тут знаходяться в районі, за те, як мужньо вони б'ються. Вчора на одній позиції ворог штурмував з трьох напрямків один з наших вузлів оборони, і бійці 32-ї бригади, 3-й механізований батальйон, бійці 2-го механізованого батальйону 155-ї бригади просто героїчно відбили ці атаки, навіть без дронів відбили. Дронів не було. Просто побудована вузол оборони, правильна організація вузла оборони, ешелоновані бойові порядки дозволили стрілецьким вогнем знищити противника. Плюс група бійців 155-ї бригади пішла в контратаку і це дозволило вибити ворога.
Це реальний подвиг, ближні бої. Але ці ближні бої, вони важко даються, великі втрати для росіян, але вони важко даються і для нас. Тому що ці ближні бої ведуться не на укріпленій заздалегідь позиції, а знов, як завжди у нас часто буває, ворог сидить на наших укріплених позиціях, а українські воїни, замість того, щоб їх вчасно туди направити, ні, вони знову ведуть зустрічний бій у пустій посадці з лопатою. Тобто на словах нам керівники розповідають про лінію оборони, а потім, перше, їх рідко де роблять, а навіть там, де роблять, ми не займаємо їх вчасно військами.